4 лютого, ось така погода. Тече водичка, сонячно, дощ зранку був і вітер. Вчора був вітер. А сьогодні вже поки що сонячно. А я біжу. Привіт усім. А я біжу. Сонце так світить і відблискує. Все, що навіть не бачу, що я знімаю. Сподіваюся, що я нормально знімаю всім. Хлопці дуже хворі мої. Висока температура, кашель. Дашулька вже починає покахикувати, хоча даю противірусні, сама п'ю і вітамін С. Біжу швиденько по магазинам, таке все необхідне з продуктів і ліків ще підкуплю. І будемо лікуватися. Вже скоро знов на роботу, навіть не знаю, як виходити. Може, прийдеться на кілька днів відпустку взяти. Подивимося. Графуська мене зустрічає. Сіла на дивані на терасі. Трошки перепочити, з мамою поговорила. Фух, прийшла з покупок. Сяду трошки перепочину, з вами побалакаю. Бо зараз знов до роботи. Чайник не вистигає, пити, пити, багато пити. Лікуємося. І такий хальосій маленький. О, хлопчик. Змучилася, але сьогодні вже тако пройшлася, таке сонечко, не холодно, морозу нема. Вже хочеться весни, вітамін Д отримувати трошки. Зараз вже, знаєте, хочеться навіть перебрати своє насіння, подивитися, що там є. Що докупити, бачу, вже в магазинах появилися прилавки з насінням. А ви як? Школи позакриваті, в нас ще продлили тиждень дистанційки. Дуже багато хворих. Так що такі у нас справи. Зараз ще до графусика піти. Йому приділити увагу теж. Нашому графуськові 25 січня був річок. А цьому хлопчикові буде річок десь в квітні. <laughs> Та й так, ой, так добре сіла, так гарно на дворі. Зараз Дашуньку ще на двір теж скажу, хай йде, трошки подихає, це корисно. І порозбираю пакунки, покупки. Купила такі дуже зручно паперові рушники. Якраз по акції були для орхідей субтракт. І там дрібниці різні. Трошки продуктів, трошки засобів гігієни та й так. Набрала вчора на десь вже до 1000 гривень різних засобів, чаїв, протизастудні, протитемпературні. Не знаю, чи мене добре чути, бо мої хлопці не дають мені розмовляти. Та й ось так. Фу, втомилася. Старі меблі винесли на терасу, тут під накриттям, та й так, щоб можна було посидіти. Ці <laughs> хлопці теж тут сидять деколи. Добренько. Пишіть, діліться своїми коментарі, пишіть, не забувайте. Дуже приємно, коли пишуть, що нарешті дочекалися. Дівчатка моїх, ті, хто дивляться, коментують. Дуже приємно, дуже дякую вам за підтримку. Це для мене дуже важливо. Дякую вам за взаємо такий зворотній зв'язок. Обіймаю вас. Розігрався. <laughs> Рафуська, ти де там? Рафусь, мій маленький. Йду я до тебе теж, йду. Рафуська. На, на, на. Сів сидить, слухай. А у нас буде запікатися страва вихідного дня. М'ясо, картопля і трохи ще айви знайшла. Ось така нарядна страва. Поки вариться борщ хлопчикам моїм, та і нам, дівчаткам, <laughs> розбираю своє насіння торішнє. Що у мене тут до чого? Відібрала ось такі пачечки.
Подивитися, щоб зрівняти, згадати, що в мене родило, що сіяла. Ось так. Ну, коротше, що можу сказати? Горошок був чудовий. Огірки не дуже. Так собі, ну, деякі краще, один, два сорта сіяла, один кращий, один гірший. Так, кабачки. Чері взагалі не зійшли. Огірок ось такий кущовий, скоростиглий, і ось F. Здається, ось надранній, без гіркоти. Не пам'ятаю, який. Здається, ось цей погано дуже родив. Цей був трохи кращий. А ось з квасолі я її дуже люблю. Таку і ось таку обожнюю. І я навіть не скуштувала. Вона один раз не зійшла, другий раз зійшла, але не виросла, заглушило її. Ну, коротше, буду пробувати, можливо, ще. Можливо, цей рік буде більш вдалий. Кукурудза так само. Дуже мало вродила, погано зійшла, другий раз пересівала. Ну, таке собі. Але буду ще сіяти, не здаватися. Ось, дивіться, аж дві пачки цих посіяла. А це перець, яким обробляла від білокрилки. І цих у мене теж дуже багато слимаки, то не дуже дієвий засіб, чесно кажучи. Ось. Патісончик непогано родив. Навіть закручувала і їли. Там ще трошки є кілька насінин, то мені вистачить на цей рік. Базилік, бачу, трохи є. А цих кабачків мені вистачить теж на кілька років, бачу, понабирала їх дуже багато різних очі, знаєте, такі. І хочеться і такий, і такий, і такий спробувати різні. Але найкращий це, що я купую, пророщений в людей, купую вже в стаканчику голландський сорт. Різна цибулька ще є, сіянка. Бурячок шикарний був. Ось у мене ще одна є, ось ця. Пробую цей рік, якщо не вийде, то більше купувати не буду. Морква теж була непогана доволі. Бурячки є, різна зелень теж. Дуже гарно це, я ще на підвіконні його сіяла.
Подивлюся, що ще такого підкупити. Тут в мене якийсь огірок теж є. Це шпинат, латук. Так. Дуже є багато горошку, ми багато його любимо, споживаємо, дуже багато зелені любимо. Тому є. А бурулька гарно зійшла, дуже пішла вся, вистрілила і нічого не було, не їли майже. Тому не знаю, багато сіяти не буду, якийсь рядочок і все. Якщо буде, то буде, ні, то ні. Більше купувати не буду. Ось так. Так, це ще залишки бурячка. Ну, в принципі, ось так. Трохи маю насіння. Бачу, мені вистачить. Мало що буду докуповувати ще на цей рік, подивлюся. Подивлюся. А у вас як? Які настрої? Що будете сіяти, що плануєте, що зійшло, гарний, який врожай, чим? Діліться враженнями своїми в коментарях, не забувайте, тому що ваша інформація дуже буде корисна для всіх. Дякую.